Доброго часу, з вами відьмак Павло Крук. Хочу вам розповісти сьогодні про шлях душі. Це дуже важливо, щоб люди розуміли себе і чому вони народилися в Україні. Перш за все, потрібно зрозуміти, що ми самі вибираємо, де, коли і як народитися. Робиться це тому, що кожній душі потрібно пройти певний шлях, певні цикли розвитку, щоб піти вище, зібрати потрібні знання, інформацію. І тільки після цих іспитів нам дадуть можливість рости далі. От. І повинно, ви повинні розуміти, що ми собі обираємо сім'ю, батьків, ми приходимо, дивимося навіть до зачаття. Вибираємо, де народитися, в якому тілі і в якій країні, на якій землі, в якому роду. От, зазвичай всі народжуються, приходять більшість свого шляху в одному роду, а вже як відуючі люди, старі душі, можуть собі навіть інші роди вибирати для того, інші країни, щоб пройти свій шлях, шлях розвитку. Що буде, якщо не пройти цей шлях? Як мінімум тоді з'являться хвороби, проблеми і заберуть життєвий час, і людина знову піде на переродження, щоб знову пройти його. І коли людина, прийшовши в цей світ, каже, що мені починає робити вчинки, які проти, протирічать, протилежать тому життєвому іспиту, який вона має пройти, це є неправильно. Наприклад, до чого я це все кажу? Що якщо українець народився в Україні, так він сам сюди вибрав цю країну і має тут пройти свій шлях, розмовляти українською мовою, дотримуватись традицій тієї країни, тієї землі, де він народився, і розмовляти, наприклад, російською мовою іншої країни, іншого роду, це є неправильно. Тому повинен, потрібно це усвідомлювати, коли навіть батьки там російськомовні, так ви народились в Україні, і ви повинні бути українцем. Якщо ви цього не пройдете, ви знову будете народжуватися і знову будете проходити цей шлях. Ви не вибрали Р Ф, наприклад, щоб розмовляти російською, задумайтесь над цим. Це я до російськомовних. Тоді виникають Людей, людини багато складнощів. Якщо людина себе реалізу... вибравши український рід, українську землю, народилась українцем, громадянином України, вона повинна проходити свій іспит тут, грати цю гру під назвою «Життя» і здавати іспити в тілі українця, дотримуючись законів і звичаїв цієї землі. Якщо, наприклад, людина, яка вибрала свій шлях бути українцем, розмовляє російською, це неправильно. Це додає, додає багато проблем того, чого не повинно бути. Тобто її будуть постійно штовхати, навіть війною, вже в жорсткій формі, коли багато разів люди перероджуються і не змінюють, не усвідомлюють свої думки, чому вона народжується тут. От я вам поясню. І потрібно це пережити, інакше, якщо людина буде зациклюватись постійно і не робити висновків, тоді можемо подивитися, що з нею буде, якщо вона не буде проходити те, що їй заплановано. Тобто, ось як магічним, магічною силою їй заморозять радість від життя, будуть страждання. Це можна назвати душевною хворобою. От яскравим прикладом можна, наприклад, порівняти з одностатевими геями і лесбіянками. Вони самі вибрали народитися, або їм сказали, що ти маєш щось отримати, пройти іспити в тілі, наприклад, жіноча душа, яка часто була жіночою, їй потрібно зібрати досвід, щоб стати Богом, щоб зрозуміти, що таке чоловіче тіло. Народитися в тілі чоловічому. І коли така душа приходить в чоловіче тіло, вона може противитись цьому. Вона ж буде шукати собі причини і потім скаже, та ну його, простіше хай бути слабкою, хай мені грати жінку в чоловічому тілі, хай мені там всі дбають, а я там буду запихати сторонні предмети собі в одне місце. От. І це неправильно. Тобто це є душевна хвороба. І душа тоді буде страждати. Страждати і не пройде цей іспит. Чому, наприклад, геї були всю історію людства? Це просто як душа не хоче проходити цей іспит і вибирає, якби відчуваючи минулі свої перевтілення, залишатися жінкою в чоловічому тілі, чи коли народжується в жіночому тілі чоловіча душа, от, грати протилежності. І це неправильно. Це на різних етапах, рівнях буває і так само по відношенню, от, хто народився українцем, розмовляє російською, це душевна хвороба. Тобто це не психічна хвороба, коли зрушення в мозку, там внаслідок хвороби чи травми. Це саме проблеми душі. І потрібно, щоб виростити, це усвідомити.
Ось так. Тому що, наприклад, якщо ви вибрали собі роботу і вклали договір трудовий перед народженням, наприклад, ну, умовно, Україна це, якщо буде хай лікарнею, образно, ви украли, уклали договір і прийшли сюди працювати лікарем, але в минулому житті ви були там, жили в Московії і були, тобто, як інше підприємство, де, наприклад, м'ясокомбінат, де душа вбивала там тварин, їй це подобалось, і здирала там шкуру живцям, наприклад. І зараз ви вклали контракт в лікарні, от, і прийшли в лікарню, то бути м'ясником в лікарні – це неправильно. І рано чи пізно просто буде перевірка, коли по лікарні прийдуть з перевіркою, ну, як по фірмі, і перевірять ваш трудовий договір, і якщо ви <laughs> виявиться, що ви там вбиваєте, знімаєте шкуру, а не лікуєте людей по договору в лікарні, тоді з вас заберуть вас, максимально це життя заберуть і будуть давати штовхани, штрафи, виписувати догани. Тобто все те саме, що відбувається якби при прийомі на роботу. І важливо це усвідомлювати. Якщо ви вибрали рід український, українську землю, то потрібно все-таки грати за правилами і працювати на цій роботі, в цій фірмі в Україні і дотримуватись вимог чинного законодавства, так би мовити. Вас цього ніхто не заставляв. Ви самі сюди прийшли виконувати цей шлях і, відповідно, задумайтесь, що ви тут робите і за якими правилами живете. Всіх благ вам, не будьте душевно хворими, будьте великодушними і приймайте ті правила, які ви самі собі побудували, і проаналізуйте, як ви прийшли в цей світ, чому і для чого. Всього доброго вам. З вами був Павло Крук. Слава Україні і разом до перемоги!